Так, прийшов Борис в гості, не минув мене боком. Чую, щось грюкає, стукає. І що? Біжу до дверей спочатку. І він тут, як тут. Проголодався, вдень не приходив. Так, його кафешка його тут завжди чекає. А мене комарі. Де справедливість? Цілий день відпочивав собі десь там, лежав, ховався, а, <laughs> а вже вночі приходить і знову мене будить. Не хоче приходити, е... <laughs> не хоче приходити так, щоб як всі нормальні. А ввечері комарі їдять, неможливо знімати. До речі, навіть речі приходиться так вішати, щоб йому був прохід. Пів дванадцятої сьогодні. Засвічує. Ну, пів дванадцятої вже не перша ночі і не три. А це відро вже пусте. До речі, сьогодні спілкувалася, бачила місцевого мисливознавця, який саме купив Бориса і привіз сюди для розведення благородних оленів у нас в районі. І цікаво, що в лісі, насправді, в олені Бориса є і подружка, і не одна, і взагалі в нас в лісах Поділився е, та єгер місцевий, що більше ніж двісті голів оленів є. Уявляєте, яка популяція велика. За сім років в нього не то, що внуки є, вже правнуки. Так що оленів у нас в лісах є дуже багато. Було так цікаво. Правда, я б дуже ще хотіла побачити оті годівнички, де їх годують, та, можливо, ще якихось оленів, але може колись мені вдасться теж туди з'їздити, бо я не знаю, де це є. Але цікаво. Але добре, що він приходить до мене, можна хоч отак вживу за ним поспостерігати. І дуже тішусь, що можу ділитись з вами цими моментами. Все, з'їм кукурузку. Він зараз вернеться. Боря. Борис. Запутався. А чого ти щолкаєш? Я тобі моркву винесла, а ти щолкаєш. Борис. Дивись, морквочка. Солоденька. І сьогодні приїжджали новини, знімали його. Він король навіть не встав. Як лежав, так і лежав. А, і теж до журналіста щолка. Не подобалось йому. На, хочеш ще? І бурячок є. На. М, хороший бурячок. Я вже борщ собі зварила. <laughs> Зараз двадцять три тридцять шість. Без двадцяти п'яти дванадцята. Добре, що вже не перша ночі і не три, як Борис вміє прийти. Але кажу, в мене вже якась виробляється чуйка, що він прийшов. Ну і грохот на вулиці.
Як смачно. І щось собі думає чи чує. Бо журналісти мене питали, що він більше любить. А наш Борис найбільше любить різноманіття. Правда, каже? І бурячок, і морквочку. Мені найбільш цікаво це давати йому вибирати. Буряк чи морква? Буряк. Хоча, мені здається, він все хотів зараз. Давай отак. <laughs> Буряк перемагає. Давай, я тебе глажу, а ти їж морквочку. Тобі так подобається? Вже кажуть, що ти приходиш до мене не тільки говорити, їсти, а ще й поговорити. Правда? Правда? На тобі ще. На, пес хороший. І то раніше подобалось його за шию гладити, <laughs> але зараз такими рогами страшно. Отак тільки можна по мордочці. І то не завжди. Ну, Борис, я ж тебе годую. Ти хочеш погладити себе давай. Ото чудо. На. А оце він вночі ходить, їсть, а цілий день лежить король, відпочиває. На, все, Борис, то останній. Йди травичку скуби, щоб мені менше було кусити, добре?
Хороший. Вже не хоче, щоб його гладили. Так? Все, йди пасися тепер. Все. Все. І в три ночі мене не будити. І в шість не будити мене. Не будити. Ні. Йди пасись, все. А він пам'ятає, що тут огірок в нього впав в щілину. <laughs> Ну все. Бачиш? Пусто. Все, нема. Нема. Йди, обхід зроби. Там сусіди тобі буряка накидали, Борь. Йди до сусідів під забор. Там є бурячок, я бачила. От розуміє? Дивіться, все, пішов. Конюшину визбирує. Але мені страшно підходити. О, о, пішов. Раз. Все, пішов.